Голову. Виходимо, ручки за голову, бігом.
Погроза, виходимо. Виходимо, виходимо, погроза життю.
Руки за голову, бігом.
Доброго дня.
Руки за голову, кажу. Три.
Пістолет уберіть, пістолет, пістолет з кобури пістолет.
Так.
Заберіть, спрячьте, все, правильно.
Так, громадянин.
Чого уїжджали?
Громадянин, черевики знімаємо, зразу кажу. Черевики знімаємо. Чё я их не слышу?
Ну, дуже тихо слышно.
Да.
Да, я прям дуже сильно чути погано.
Черевички знімаємо.
Сир, шановний, дивіться, зараз у нас в штаті військове положення, ввели комендантську
Черевики, вас дуже сильно погано чуть.
Військове положення.
годину, а наразі у нас 9:20.
<laughs>
З 9:20, а також потрібно знімати їй дуже яскраві елементи одягу. Постанова вийшла. Можете, будь ласка, зняти кобуру, а також ваші тапки.
А где вы? А, блин. Черевички мои. Откуда такие черевички?
Зніміть, будь ласка, яскраві предмети одягу. І вушки теж.
Опа!